Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулих відео ми з вами пройшли від того благодаті оту всю по правій стороні, всю частину. От, ми тут і тунелі, і ж дійшли аж до священної вежі Альтуса. Так, і тепер нам залишилося в тих околицях столиці піти по лівій стороні сюди. Тому давайте сьогодні ми з вами підемо, зачистимо оту от частину, підемо тут по дорозі, підемо сюди, зайдемо, сюди підемо по дорозі, тут знайдемо халупу торговця і, напевно, тут ми зустрінемо вночі, як завжди, той, що за сферами торговців полює вночі. І з ним, напевно, також повоюємо. Що давайте так і зробимо. А далі, напевно, підемо вже далі туди, до дерева Ерт, то вже подивимось, як нам вийде. Так, зараз у нас ніч, давайте, може, перемотаємо хоч до ранку, щоб видніше було. О, ми, до речі, тут можемо з Меліною порозмовляти. Щось вона нам ще хоче сказати, хоч ми з нею там недавно розмовляли, вона ще щось нам хоче доповісти.
Spoken echoes of Queen Marika linger here as well.
Тут вітає ехо речей королеви Маріки знов.
Shall I share them with you?
Хочеш, я перескажу їх тобі? Ну, давайте ще, що вона скаже.
In Marika's own words, hear me, demigods, my children beloved, make of thyselves that which ye desire, be it a lord, be it a god.
Ось що говорить Маріка. Слухайте мене, полубоги, любимі мої діти. Ви можете стати ким завгодно, володарями чи навіть богами.
But should ye fail to become aught at all, ye will be forsaken, amounting only to sacrifices.
Але якщо ви станете ніким, я відрікусь від вас. І ви будете лише жертвами. От таке от вона нам тут вирішила сказати. Ну, так то так. Так, давайте ми хотіли перемотати до ранку, щоб було світліше трошки нам. От, і давайте тепер іти досліджувати. Так, там ми ворота були, тут направо ми були. Йдемо от сюди. Забираємо, тут он квітка є. Звідси зразу видно, вон поки темно, є лежить лут. Забираємо той лут. О, золота руна сьома. Отут є, кому цікаво. Так, тут от ще аристократи щось копають, хочуть знайти. До речі, що вони шукають, якщо руна лежить на видному місці, а вони щось риють. Ну, певно, руни їх не цікавлять. Так. Мені здається, тут ще вони десь могли бути. Не знаю. Так, дивимося далі, що у нас тут. От якісь ще гриби є. От бачу там ще вдалині руну.
Ой, не руну, а якийсь лут. Я не знаю, що тут зараз глянемо. А, ні, тут вісім грибів ми знайшли отут. Так, йдемо далі. Дерева так розвалюються шикарно. Ніби насправді. Так. Ага, от ще тут риють аристократи. Давайте з ними також розберемося, можливо, нам щось з них випаде. Ніби нічого не випало. Так, ще тут двоє. Ні, горобина тільки випала. Так, от там буде підйом. Але йдемо тепер по тій от стороні, подивимося. Вон наша благодать, звідки ми почали йти. Йдемо от сюди. Ще знайшли квітку. От там от наша та дорога, по якій ми ходили. Ага, от бачимо ще лут, і тут у нас кажани. Давайте з кажанами розберемося. Ще, до речі, вон з кажана якогось нам щось випало. Так, що нам з них випало? Яка руна? О, дев'ята руна. Просто супер. А тут луна, ага, а лут просто п'ята. Тобто нам з кажана більше випало, ніж та, що тут лежала. Отут у нас ще один кажан заглядає згори, що тут що витворяють. О, звідси є на що подивитися. От то озеро, де ми були, там, де воно гулить. Та гарно. Краєвиди тут дуже чудові. Вон, до речі, там сидить троль. Давайте, може, сходимо до троля. Ми ще його не зачищали. Так, тут горобина у нас росте. Давайте з тролем розберемося. Він також, якби ми, напевно, пішли знизу, він би на нас загрився. А так як ми ззаді підійшли, то він поки зараз встане, то ми з ним і розберемося. Бачите, він поки довго думав. От. А тут ще ходять аристократи. Бачите, і один ходить зі скринею. Якщо, от, дивіться, ми зараз тих побиваємо, то той зараз чимось на себе посипе і стане невидимий ніби. Опа. Бачите, прикольно, так? Але якщо ми підійдемо, він знов стає видимий. І в тій скрині він тримав руну золоту аж дванадцяту. От така от річ.
Також продумано цікаво. Хоча ми вже зі скринями вже не одного зустрічали, бачите? Але я не пам'ятаю, чи ті так само ховалися. Посипали на себе якусь золоту штуку і ставали невидимі. Але прикольно. Так, дивимося, що у нас тут ще от соняшник. Рубина. Давайте ще тут побігаємо по тому плату, подивимося, що ми можемо тут знайти, і підемо по сходах, певно, до гори. Так, тут от ще гриб є. Що у нас тут все? Ну, не так тут і багато на тому плату. Ну, трошки знайшли, трошки знайшли рун, трошки рослин. От, ще там одна квітка і, напевно, тут більше нічого такого і немає. Ну, немає, значить, ідемо по сходах нагору. Так, і отут ми з вами попали на цвинтар. А от цвинтар ми магію ой, не, не взяли та, що вбиває скелетів за один раз. Тому доведеться нам на них тратити трошки час, ще добивати. Хай так. О, до речі, ще щось нам випало. Так, куди нам далі? Туди, туди. Давайте спочатку ще сходимо от сюди. От направо тут є такий кусочок. Давайте тут сходимо, подивимося, що вони тут могли нам заховати. Так, тут та горобина. Так. О, навіть не видно, бачите, тут ще вон Лілія Мікели вон є. Бачите, біля тої стели. Тут ще щось написано. Друга оборона Лендейла. Е- жахливе зна- знамення зас- залишає після себе гори трупів. Але дерево Ерт ще не, не ще стоїть, коротше. Не похитнулося. Так. Ще дерево Ерт не похитнулося. Йдемо далі. Так, тут, як завжди, бігають всякі олені. Так, йдемо далі. Так, тут нічого не бачу. Тут знову он краєвиди. Класні. Стоп, а ми там... А як нам туди потрапити? Ага, ми там, напевно, потім зможемо тут з дороги якось туди потрапити. Ну, напевно. О, я бачу, лут знайшов. І ще Скелетики. Два. Давайте з ними розберемося. І заберемо лут, що вони охороняли. Так, а лут вони... А, золоту руну другу всього. Я вже гадав, такі руни мали би вже так вже не зустрічатися. Вони майже нічого не коштують. Так, ну, гриб знайшли. Ну, є як є. Так, йдемо тепер на ту сторону. Опа, між дерева. У нас така зброя, що ми навіть між дерева не можемо пролізти. Так, тут ще вон бачу якусь квітку ми. Так, отам на дорозі лут лежить, але тут дорога ніби сюдою йде, а не тудою. Але і тут дорога, і тут дорога. Дивно. Ну давайте подивимося сюди. Так, тут он ще заберемо якусь квітку. Так. Тут у нас. О, ще якийсь чувак тут лежить. Ти не хочеш вставати? З арбалетом. Так. Що ми тут маємо? Ну, туди ми, напевно, потім підемо. Йдемо сюди. О, тут ще бачу чувак. Ну, вставай. Ай. Як не цілишся на нього, то воно чомусь розвертає, якщо не хоче приціл взяти. Так. І тут квітка. Так, туди ми, напевно, також пізніше підемо. Давайте вертаємося на ту дорогу, де ми лут бачили. Нас тут зараз більше цікавить. Так, от десь тут. Ага, он ще один. Розбираємося. І забираємо лут. А! Так собі лут нам не дуже і потрібен. Можна продати, якщо захочемо. Так, оманлива благодать. Так, о. Тут же з косою. Давайте з ним розбираємося. Бачите, лут тут заховали. О, третій. Заховали за той надгробок такий великий, що його тут по дорозі, якщо йти, пропустити і раз плюнути. Я так рахую. Бачите, треба заглядати під кожен камінь, як я вже казав. О, ще один. З косою. Так.
О, ще один з арбалетом. Так, і тут маємо... А, камінь п'ятий. І вон ще два чувака йдуть. Давайте і з ними розберемося швиденько. Так. Ми вже... О, там ще один стріляє зараз з арбалетом. Скільки ж вас тут багато. Так, немає. Так, десь я тут щось бачив. Ага, гриби бачив. Хай будуть гриби звідси. Так, тут у нас горобина. В кутку тут нічого, нічого. Йдемо далі. От ми дійшли до тої халупи. Відлюдника торговця, як напевно завжди. Так, забираємо, що тут є. Так, все. Давайте ще навкруги пройдемося. Подивимося навколо халупи. Ота от зелень. Так, тут нічого. Тут горобина, також нічого. А вон, можемо ще черепок піді розбити. Ну, все тоді. Давайте запалювати. А, ні, давайте спочатку ще порозмовляємо з відлюдником. От, личуга. Бачите, халупа торгівця від відлюдника, так і є.
Is someone there? A customer? Well, how long has it been?
Давайте подивимося, що в нього можна купити. Так, зу, так, дуга рунічна, палець, соняшники, флакони, купа різних стріл, факел часового. А в нас факел є часового такий? Я щось не пам'ятаю. А ну давайте глянемо. Щось є. Спорядження. Факел. У нас якісь факели є, але я не пам'ятаю, чи такі у нас якісь є різні. Так, вон факел на... Так, не, то не такий.
Так, просто є. Пахучий. Факел ствол. Так, так, нема такого, так? Часового в нас немає. Ну, немає. Значить, давайте купимо.
Something else?
Для на, нам, для різного. Так, для того, що ми збираємо. Так, факел беремо. Так, беремо великий щит. У нас такого також немає. До речі, читаємо зразу, щоб не повертатися. Отакий от факел. Отакий беремо щит. Хай буде, до речі, так, а факел, он треба сил п'ятнадцять, віри п'ятнадцять і спритності вісім. Ого, той факел якийсь через віру ще. М-м, щось він, щось, для чогось він є. Так, ладно, беремо щит. Так, беремо пов'язку пророка, то початковий е, одежа пророка. У нас, так як ми за пророка не починали, у нас немає. Так само є одежа от пророка. У нас також немає. І є штань, штанці пророка. Також нас немає. Тут ще є така річ, як одежа знаті і штани консорта. До речі, їх можна десь оту одежу знаті знайти, а консорта, здається, має на, після закінчення квеста там якогось тані, тані, той вулканічній садибі. Тані, тьфу, забув який. Здається, маємо забрати. Але давайте на всякий випадок купимо, воно небагато коштує. Хай буде. Якщо там заберемо, то продамо, бо раптом ми забудемо там, щоб потім не вертатися. Так. Давайте купляємо і не паримося, як то кажуть. Що-що, а рун нас ніби вистачає. Так, ну що, давайте тепер будемо полювати на того, хто полює за купцями. Запалюємо. Бо, ой, так, нам треба до ночі почекати, а не. Він ж з'являється тільки вночі. Дивимося. Так, ні, не з'явився. Ще не з'явився. Ще сидить купець. Так, значить, треба ще чекати, поки він пропаде. Як купець пропаде, так, значить, там з'явиться на його місце той Той чувак. О, пропав. Так, але тут, а перед тим, як іти до нього, я би спочатку от сюди пішов, тут а тих два десь є, щоб вони нам в спину не вдарили. От. Один. А скелет. І тут другий. Давайте ми з ними розберемося. Так буде простіше. І тепер підемо, певно, воювати. Так. Що ми зробимо? Давайте вип'ємо флягу собі спокійно, щоб себе більше почувати. З'їмо, напевно, лапку. Заробимо трошки більше. І йдемо. Так, десь. От, от він з'являється. Його той меч, який буде зараз далеко він кидати. Не дуже приємна річ. Опа. Дуже неприємно, але ми вже знаємо його. Тому давайте добивати. Все. Так. Вон дістали ще за нього тридцять тисяч. Майже все, що потратили в купця, то все і відбили. Так, і дістали колокольну сферу. Так, дивимося, що то за колокольна сфера. О, до речі, ми і минулу забули віддати, то, напевно, от. Ми маємо от пілюлі різні. Тепер можемо купляти від отруєння, кровотечі, обмороження. Можемо купляти. А ми ще той не здали. Кузнечний камінь третій, четвертий і взривний. Ну, давайте тоді, певно, поки ми ще туди, тоді далі не підемо, давайте підемо, віддамо наші сфери. Так, давайте віддамо одну і давайте віддамо другу. О, бачите, в неї з'явилася купа пілюль. От, камені треті, четверті з'явилися. Ну, в неї тепер тут є що купляти більше. Так. Якщо нам буде потрібно. Тут, до речі, отой сидить чувак, ми за його квестом були, дещо знайшли. Де воно є, я вже не сильно пам'ятаю. А, от, знайшли.
Прокляття посіву. То треба буде йому віддати, і він нам дасть ключ. Але я гадаю, напевно, там, де ми його будемо звільняти, ми, напевно, йому то потім віддамо, щоб воно разом було більше, хоч трохи по квесту. Бо тут він нам щось розкаже, дасть ключ, там потім той, і то буде взагалі по кусочку. Я так сподіваюсь, по крайній мірі. Тому поки до нього ще не йдемо. Хоча, можливо, і варто було, не знаю. Так, ну на цьому, напевно, це відео будемо поки завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.